Чорні діри. Горизонт подій. Що ж таке чорні діри? Чорна діра – це космічний об'єкт, який створює настільки потужну силу тяжіння, що ніякі частинки не можуть покинути його поверхню, навіть світло. Про їх існування вперше заговорили у XVIII столітті. У 1916 році вперше виявилась фізична теорія, яка може описати їх, а уже в 60-х роках, після відкриття нейтронних зірок, чорні діри стали фізичним фактом. Чорні діри передбачені загальною теорією відносності. Уявіть дуже важку маленьку кульку, кинуту на батут. Вона так сильно вгинає простір і час, що ніщо не може вибратися з цього заглиблення. Якщо ви коли-небудь бачили водовороти, то знаєте, що частинки спочатку рухаються повільно, а потім дуже швидко потрапляють всередину. У чорної діри відбувається щось схоже. Існує така відстань, до якої ще можна її уникнути, якщо докласти величезну силу. Проте після цієї поверхні вже ніщо не може покинути чорну діру. Цю відмітку називаємо горизонтом подій. Як ми вже згадували, чорні діри утворюються, коли дуже важкі зірки помирають. Коли пальне зірки закінчується, то її ядро не може залишатися стабільним, і верхні шари газів падають на ядро. Так утворюється нейтронна зірка. Для деяких зірок навіть нейтронна зірка не може бути стабільною. Тоді зовнішні шари ще не утвореної нейтронної зірки продовжують падати на внутрішні. Цей процес називають колапсом. Внаслідок цього і утворюється чорна діра. Поглинаючи предмети навколо, чорні діри стають більшими. Найбільші з них розташовані в центрі галактик. Саме вони і примушують всі зорі обертатись. Виявити чорну діру неможливо, але її можна знайти за тим, як вона впливає на інші тіла. Залежно від того, як світло навколо неї викривляється, можна навіть визначити її масу. Іноді чорні діри притягуються одна до одної. Тоді вони обертаються одна навколо одної. А що ж взагалі відбувається з тілом, яке потрапляє у чорну діру? Уявімо, що камера падає туди. У певний момент часу вона перетне горизонт подій. Цей момент для неї нічим не відрізнятиметься від інших, але покинути чорну діру вона вже не зможе. Після перетину ми вже не зможемо отримувати дані з камери, але передбачаємо, що вона сильно стягнеться і видовжиться, після чого буде нескінченно втягуватися в чорну діру. Цей процес називаємо спагетизацією. На жаль, побачити його ми не можемо. Для нас камера буде спочатку передавати звичайний сигнал, а потім із наближенням до горизонту подій її сигнал все більше зміщатиметься в бік червоного і інфрачервоного сигналів. Крім того, для нас здаватиметься, що чим ближче камера до горизонту подій, тим повільніше для неї тече час. Тому з часом камера завмре в якомусь положенні, яке ми і бачитимемо надалі.
Але, як ми вже з вами згадували, чорні діри випромінюють космічні промені. Як же так, якщо вона не випускає із себе навіть найшвидші частинки світла? Випромінювання чорних дір назвали випромінюванням Хокінга на честь вченого, що його вперше описав. За законами квантової механіки будь-яке тіло, яке поглинає світло, повинно його випромінювати. Але чорна діра не може випустити назовні якісь частинки, а разом з ними і інформацію. Тоді Хокінг запропонував таке вирішення цього парадоксу. Він припустив, що чорна діра ніби перемелює всередині початкові хвилі і частинки, а назовні випромінює хаотичні крихти. Це як поміщати папір у дуже потужний шредер. Загалом, ми ще дуже багато чого не знаємо про походження і функціонування чорних дір, але астрономи і фізики-теоретики активно працюють над їхнім вивченням.